Місцеві громадські організації, благодійні фонди, ОСББ можуть претендувати на бюджетне співфінансування соціально-побутових проєктів. Найбільш раціональні ініціативи будуть профінансовані за формулою 70 на 30%. Особлива увага приділяється проєктам щодо підтримки військових. Для ініціаторів умови ще кращі: 80% коштів надає місцевий бюджет.
Наш конкурс традиційно відбувається на умовах співфінансування проєктів 70 на 30, коли 70% вартості проєкту покриває Івано-Франківська міська рада, 30% від вартості проєкту покриває сам учасник конкурсу. Проте цьогоріч в рамках нашого конкурсу депутатами запропоновано нову номінацію, яка буде стосуватися проєктів громадських та благодійних організацій на підтримку військових частин Збройних сил України, Національної гвардії, а також інших правоохоронних органів та військових формувань, створених відповідно до закону. І тут умовою співфінансування запропоновано 80 на 20.
Програма розвитку місцевого самоврядування передбачає 5 номінацій. Це різні сфери міського життя від благоустрою та розвитку інфраструктури до соціальних, освітніх, культурних проєктів. Вперше тергромада може активно долучитися до забезпечення національної безпеки.
Так, на фінансування одного проекту у номінації громадських та благодійних організацій, а саме проєктів ветеранської політики, міська рада передбачає по 100 тисяч гривень. Для номінації проєктів від громадських та благодійних організацій при закладах освіти також по 100 тисяч гривень. Для проєктів для громадських та благодійних організацій при закладах культури, а саме мистецьких об'єднань, творчих колективів, також по 100 тисяч гривень. Для ОСББ, будинкових комітетів та обслуговуючих кооперативів, поверховість яких від 1 до 4 поверхів, міська рада пропонує 150 тисяч гривень на один проект. Для тих будинків, поверховість яких 5 та більше поверхів, по 300 тисяч гривень. І для проєктів від громадських та благодійних організацій, від волонтерських організацій на підтримку Збройних сил, на підтримку військових частин, максимальна сума фінансування з одного проекту міська рада пропонує 500 тисяч гривень.
Реалізація громадських ідей за рахунок часткового фінансування з місцевого бюджету є свідченням того, що удосконалювати міську інфраструктуру можна на основі реального партнерства. Михайло Березень, Уляна Николюк, Ярослав Лелет. Новини на вежі.